Викрадення століття у Білій Церкві. Не знаю, чи найгучніше, але точно найтупіше.
Дев'ятирічного хлопчика на Київщині невідомі забрали з дитячого майданчика біля будинку. А його рідним підкинули записку з вимогою заплатити десять тисяч гривень до кінця доби.
Блискучий план викрадачів спочатку йшов як по маслу.
Він мені купив кулька купив. Кулька, щоб з гірки, з гірки кататися.
Потім невідомий дядько купив дев'ятирічному хлопчикові жуйку і пообіцяв подарувати сноуборд. Щоправда, по нього треба було їхати у сусіднє село. Вадим був на все згодний і сам сів у машину.
Кульок, жуйка та обіцянка купити сноуборд. А ці кіднепери уважно слухали передвиборчі обіцянки політиків, знають, на що ведуть ці мешканці Білої Церкви.
Він мені зав'язав рот і руки. Він мене не бив. Потім його сусід прийшов, і він там казав, що мене викрив.
Бабуся хлопчика отримала записку з вимогою викупу, і я хочу, щоб ви подивились на цю записку. Ваша дитина у нас, Ольга, мы просим вас, если он вам нужен, звонить на такий-то номер і приготовьте десять тисяч гривень. Зверніть увагу. Схоже, що спершу вони вимагали сім тисяч гривень викупу, а потім виправили на десять. Напевно, врахували податки. А потім цю записку один з них приніс бабусі.
В під'їзді темно. Він записку то кидає мені під ноги і сам тікає. Я тільки запомнила, що його під лівим глазом синяк.
Синяк? І нічого дивного, у Білій Церкві піднятися у темному під'їзді на другий поверх і тричі не відгребти майже неможливо. Далі події розвивалися взагалі за карколомним сюжетом.
Кажу, у мене є чотири тисячі. Ну, він то дасте мені чотири тисячі, ну то привезіть мені, кажу, Вадима.
Написали б одразу у записці «Торг» чи «Дайте скільки не жалько».
Цей закинутий автомобіль відомий усім в околиці, і саме в його кузов гроші, зібрані бабусею, мав покласти викликаний нею ж таксист. Його і зіграв перевдягнений працівник поліції.
Переодягатися у білоцерківського таксиста дуже відповідальна і непроста штука. Ось як виглядає типовий білоцерківський не таксист. А ось як виглядає типовий білоцерківський таксист.
В місці закладки викупних коштів було затримано одного з злочинців, було встановлено та затримано другого зловмисника.
Отже, маємо фантастичний геппі-енд і переможний пост Арсена Авакова. На все про все ушло всего несколько часов. Ребенок вернулся домой, похитители дают показания и ждут суда. Полиция сработала отлично.
Виїжджати на порятунок хлопчика не довелося. Він повернувся сам.
Тобто сам.
Жінка, співмешканка одного із викрадачів, відпустила Вадима додому о десятій вечора.
А, просто пан Аваков вирішив не розголошувати всі деталі операції у Фейсбуці. Але ми ж знаємо, хто найбільше доклався до звільнення дитини.
Петя прийшов і мене розв'язав. Потім воно дав мені п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять гривень, що я ще додому поїхав сам.
Ось ключовий учасник цієї операції – співробітник під глибоким прикриттям.
Пане Антон Геращенко, ви були просто неперевершені у ролі співмешканки горе-викрадача.